Терміново генерал Сирський розповів про напружену ситуацію на східному напрямку фронту. Всі подробиці за мить. Це «Фабрика новин», я Анастасія Федор. Обстановка в смузі відповідальності східного угруповання військ залишається напруженою. Про це заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський. Він провів зустріч з командирами частин, аби скоригувати подальші плани та напрямки роботи. За словами Сирського, попри наступ наших військ на півдні та втрату території і населених пунктів на цьому напрямку, противник продовжує переміщувати окремі найбільш боєздатні частини на Бахмутський напрямок, а також поєднує ці дії з потужним артилерійським вогнем та ударами штурмової і армійської авіації по позиціях наших бійців. Далі цитата. Разом з тим ми продовжуємо вести наступальні дії на окремих напрямках, займаючи панівні висоти лісосмуги з метою поступового витіснення ворога з підступів до Бахмута. Розуміючи це, ворожі підрозділи чинять відчайдушний опір. Кінець цитати. Крім того, генерал показав роботу наших героїв, зокрема кадри, як артилерія двадцять восьмої окремої механізованої бригади на Бахмутському напрямку знищує дві одиниці ворожої техніки. Сирський наголошує, що ворог стабільно втрачає броню під Бахмутом, а наші воїни вибивають росіян з позицій. Кадри роботи наших воїнів під Бахмутом демонструє і третя штурмова бригада. Розвідники-ударники підрозділу «Фатум» показали відео, як працюють по ворогу із еф пі ві-дрона. На кадрах пряме влучання в окопи. Є успіхи і на іншій ділянці фронту. Речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов повідомив, що українські військові на ранок п'ятниці закріплюються на зайнятих рубежах в районі міста Вугледар Донецької області. Крім того, ведуть наступальні дії на двох напрямках. Крім того, як розповів речник, підрозділи Зе Ес У успішно вели наступальні дії на напрямках Новоданилівка, Роботине та Левадне Старомайорське. До того ж, за його словами, наступальні дії Зе Ес У велись і в районі східніше населеного пункту Ступочки, Костянтинівський район Донецької області. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни вважають, що українські військові досягли успіхів у продовженні контрнаступальних операцій на низці напрямків. І це має свою мету. Далі цитата. За оцінкою експертів, наступальні операції Зе Ес У, що тривають, ймовірно створюють умови для ширших цілей українського контрнаступу, які не відразу зрозумілі і, отже, являють собою початкову фазу триваючого контрнаступу. А що росіяни? А у них, як завжди, паніки нет і все по плану. Як послухати Путіна та Шойгу, то контрнаступ Зе Ес У вже захлинувся, хоча він навіть повноцінно і не почався. Так звані російські воєнкори ж підгавкують заявам диктатора. І лише один ватажок вагнерівців Євгеній Пригожин сумно констатує, що українські воїни мають успіхи на фронті і проводять наступ грамотно. Друзі, це «Фабрика новин». Просимо підтримати нас вподобайкою, аби це відео побачило якомога більше людей. Побачимось.